Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо читати дуже цікаву, дуже захопливу і неймовірно зворушливу історію, яка проймає просто до самого серденька. Книжка ця називається «Що б не було». Це ніжна та зворушлива історія про нескінченну батьківську любов, написана та проілюстрована Дебі Гліорі. Тому давайте почнемо! Сьогодні малий вередує від ранку, бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче, речами жбурляє й ногами тупоче. Зітхає велика і каже рішуче: «Яка тебе муха вкусила, малюче?» А він їй у відповідь: «Я непростий, сварливий, похмурий, збитошний малий. На цілій землі хоч кого не спитай, такого ніхто не полюбить і край». Говорить велика: «Хоч шкодив на зло, тебе я любитиму, що б не було». А раптом гризучим ведмедем зроблюся, чи будеш ведмедеві тому матуся? Якби те ведмедисько навіть ревло, його я любитиму, що б не було. А став би жуком я, не вірить малюк, любила б так само і брала б до рук. Велика говорить: раз доля така, любитиму, що б не було, і жука. Невже? Наш малюк усміхнувся несміло. А раптом зробився я злим крокодилом? Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько б заснула. А можна на друзки любов поламати, скривити, зносити її чи зім'яти, а потім як іграшку склеїти, зшити, шматочки зібрати і знову стулити? Ого, це для мене питання складні. Скажу тобі те, що відомо мені. Мої материнські любові тепло завжди тебе грітимуть, що б не було. А потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так само любити? Тоді, пригорнувши малого до себе, велика йому показала на небо, де в чорному мороці, наче у морі, пливли риба місяць і блискітки зорі. Малюче, поглянь, яка нічка ясна, як зоряне світло нам сяє з вікна. Багато з цих зірочок згасли давно.
А світло до нас долина все одно. Любов, ніби зоряне сяйво прекрасне, світитиме вічно і ніколи не згасне. Бачите, така в нас сьогодні була чудова історія про сварливого малюка, який сумнівався в любові своєї мами. Але ця книжка – це чергове вам нагадування ніколи не сумніватися в тому, що ваша мамуся любить вас найбільше в світі, незважаючи на те, чи є вона зараз біля вас, чи, можливо, вона десь далеко, але її любов завжди є тут, у вашому серденьку. Тому, малята, не сумнівайтеся, і навіть якщо ви станете ведмедем, жуком чи навіть крокодилом, немає в світі нічого такого, що може зруйнувати материнську любов. Тому, якщо у вас є така можливість, біжіть швиденько, знайдіть своїх матусь, обніміть їх і пригорніть до себе. А з вами зустрінемося в наступному відео ще з одною цікавою історією. До зустрічі! Па-па!